Усім привіт! І ви на каналі Все від UkrAndriy. Сьогодні я вам покажу, що я буду робити в грі craftman. А спершу, щоб побачити, треба підписатися на канал і поставити вподобайку. Все просто. А ми беремо білий бетон, червоний бетон і синій бетон. Потім нам треба знайти запальничку або кресало. Просто я ж з кавуна дивився, і він так називав. А потім ми беремо. Так, де тут блоки? Нам треба блок. Зараз напишемо. Ой, клавіатура кудись зникла. Пишемо T, N, T. Оп. Странно, чомусь не знаходить. Так, давай. Реклама. Вибачте, що в мене тут реклама. Дуже вибачте. Я це не хотів, в мене просто так вийшло. Так, і зараз ми будемо шукати один блок. Ви вже побачили, що я набирав ось цей блок, я і хочу знайти. Це в мене додаток повітряна тривога, не зважайте. Мені там не показалося, що я побачив. А, то була свічка. Так, шукаю, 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 шукаю. Напевно, я так буду довго, предовго шукати. Треба уважно дивитися. О, пірог, тобто торт. Так, шукаємо. Вибачте, що так довго, але ж якийсь прогрес все ж таки є. О, мухомор знайшов навіть. Поки шукав. Так. Я просто не я можу набрати, але мені воно результату не дасть. Треба ось так шукати. Так, тут я вже добре знаю. А ну тут де TNT? Ви не знаєте, що я збираюсь збиратися зробити, але вам дуже сподобається. І зараз шукаю блоки для цього. О, знайшов!
Все. Так, беремо червоний бетон. У нас буде в 4 блоки. Піднімаємося. Потім синій блок. Так, це прапор нашого ворога, я знаю. Но це буде прикольно. Так, ось наша нелюбима Раша. Знов реклама. Ну так, ви скажете, та ну, давай блок. Фан, ну, мені ця ігра не подобається. А, підпалився. Зробимо ще раз. Тут так робимо. Тут, тут, тут. А ну, зараз буде невеличкий експеримент, бо я не знаю кое-що. А чого воно згоріло? А, я понял. Вона не завжди горить. Ой. Та знов ця реклама. Не люблю цього. Ось коли реклама, вибачте. О, ну, слава Богу, що вона дуже швидко пропускається. Завантажуся, відновити гру. Все, весь вогонь. Значить, ми робимо ось так. Вибухівочка. Так, зараз буде дуже прикольно. Ось, беремо кристалову запальничку. Зараз буде детонатор Бобо. Все від прапора Росії прям нічого не залишиться, тільки невеличкий кратер. А ось що я зробив. Тут в нас, бачите, От якщо сюди йти, то тут буде UkrAndriєва база капібара. І тут в нас башні дві. Потім тут мій дім капібара. Потім тут ферма моя. Ну, тут у нас портал у пекло, а тут супер врожай. А тут лами, а поруч курки. Так, тепер я вам покажу свій дім. Ось тепер закриваємо. Пішли. Я це зробив не просто так, а ось чому, бо в мене тут живе котик. Ось моя колекція голів. Ось в мене ще. Ось моє ліжечко і моя броня. А ось мій котик. Напишіть у коментарях, як його назвати. Так, а тепер. Так, тепер спускаємось. Головне, щоб котик. Странно, чому я не можу? Ні, ні, ні. Ні, котику. Так, тепер експериментал. Ні, тільки не шалкер. <clears throat> Ну, потім поставимо шалкер. Мені завжди дуже складно виходити із будиночку. Котику? Ні. Наконец-то. Ну ні.
Тепер спускаємося. Я на склад не хочу йти. О, а тут вже ніч. Чому ніде немає павуків? Дуже дивно. Так ось на цьому відео закінчилось, так я вам показав, що я зробив з прапором України. А з вами був UkrAndriy, і не забувайте підписатися і поставити лайк на каналі. І всім па-па!